Вправа 84. Усно. Який із записів є рівнянням? Відповідь обґрунтуйте. Ну що ж, пригадуємо, що таке рівняння. Рівняння – це рівність, яка містить змінну. Давайте так і запишемо. Записуємо рівняння. Називають рівність. Називають рівність, яка містить змінну. Є? Ну що ж, якщо так, то тоді нас запитують, який із записів є рівнянням. То записуємо тоді, що перше – це нерівність. Ні. Є. Далі друге – це у нас просто вираз. Ні. Так, третє – це якраз рівняння. Це рівність, яка містить змінну. Записуємо так. Ну і восьме – це просто рівність без змінної. Записуємо ні. Отже, відповідь. Який із записів є рівнянням? Отже, записуємо перше. Ні. Друге. Ні. Третє. Так. І четверте. Записуємо ні. Є.